Місті Часів Яр нині немає жодного російського окупанта. Українські бійці героїчно тримають оборону, спалюють ворожу техніку та беруть військовополонених. Про таке розповіли у спецпідрозділі «Кракен» Головного управління розвідки Міноборони України. На підтвердження захисники продемонстрували відео своєї роботи.
Місто на Донеччині гурівці боронять понад місяць. Як сильно ворог розбомбив його, видно на оприлюднених розвідниками кадрах. До війни, за даними з відкритих джерел, у Часовому Яру жили щонайменше 14 тисяч людей. Росіяни прагнуть захопити населений пункт, бо це відкриє їм дорогу для наступу на Дружківку і Костянтинівку. Раніше військові аналітики припускали, що Росія хоче окупувати Часів Яр до 9 травня, щоби здобути бодай якусь перемогу на полі бою до сакральної для них дати. І з нами Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця». Пане Назаре, вітаємо вас.
Доброго дня, студія, доброго дня всім глядачам. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Раді бачити вас на зв'язку з нашою студією. То що зараз у Часовому Яру? Чи актуальну ми інформацію маємо, що жодного росіянина наразі там немає?
Так, звісно, я можу тільки підтвердити ваші слова, вашу інформацію, що наразі російської армії у місті і навколо міста в найближчих околицях немає. За цей тиждень і за минулий ситуація поблизу міста Часів Яр не змінилася. Активні бойові дії тривають як вдень, так і вночі. Однак російська пропаганда деколи робить інформаційні вкиди, що їхня армія вже увійшла в місто.
Угу.
Жодних територіальних успіхів за останні дні ворог там не мав, і ворожої російської армії в місті немає. Однак противник продовжує знищувати Часів Яр та навколишні населені пункти як артилерією, так і авіацією. Ну, а певно, авіацією, ймовірно, готують підґрунтя до наступних хвиль масованих штурмів. Окупанти ж всіляко намагаються роздобути ці панівні висоти, якраз, щоб вести подальшу боротьбу якраз саме за території і обстрілювати найближчі міста – це Костянтинівка, Дружківка, Слов'янськ і Краматорськ. І намагаються захопити місто Часів Яр, не рахуючись ні з втратами ні свого особового складу, ні техніки, якої полягло і на металобрухт було знищено чимало на околицях Часового Яру. Ворог, звісно, шукає слабкі місця в обороні міста, кидаючи на штурм і мобілізованих, і колишніх в'язнів, також не жаліючи свою техніку і піхоту.
Наскільки мені відомо, спецпідрозділ «Кракен» брав активну участь у звільненні Харківщини. Вони дуже активно і наполегливо працювали над тим, аби звільнити цю область від російських загарбників. Чи могли б ви нам трохи привідкрити більше деталей, дати, чим займається спецпідрозділ «Кракен» навколо Часового Яру на Донеччині? Чи мають якісь особливі доручення, завдання?
Ну, щодо цього підрозділу, то він, як і інші підрозділи, входить в сили оборони, які разом спільно з Збройними силами України нищать ворога на усіх напрямках. Зокрема, і на цьому напрямку вони також виконують певні завдання. Однак це спецпідрозділ Головного управління розвідки, тому тут інформація може бути така, що все, що є у відкритому доступі, то, на жаль, є те, що потрібно знати всім. Адже ворог теж користується інформацією, яка в відкритому доступі, і може використати проти нас.
Ну, це така сенситивна інформація. Що стосується захоплення Часового Яру до 9 травня, чи можна припустити, що це не відбувається, що це була чергова лякалка від окупантів, що хотіли залякати не військових, вочевидь, а в першу чергу цивільних, аби вони, можливо, десь запанікували?
Ну, ця інформація також містить право на життя, адже ну, російська пропаганда намагається завжди підтримувати якісь меседжі в плані того, щоб і ввести людей в оману, і ввести інформацію ту, яку потрібно, щоб люди саме вірили, щоб цікавились і, ну, користувалися цією інформацією, адже, ну, якраз до інавгурації їхнього недопрезидента в них не вийшло зайняти Часів Яр. Ну, до 9 травня в них теж не вийде, тому що Збройні сили України і Сили оборони не дадуть цьому зробити, не дадуть цьому відбутися. Сили оборони контролюють ситуацію навколо міста і в місті, і їм це не вдасться. Однак в них все налаштовано так, щоб проводити певні якісь операції, певні якісь штурми і все проводити до якихось сакральних дат. І тому на фоні того, що на тлі того, що в них є великі втрати як у техніці, так і у людях на фронті, і в них не виходить зайняти ті позиції, ті населені пункти, які вони собі прописали, які їм їхні диктатори прописали, от вони присвячують ці дати і присвячують якраз певні перемоги до чогось.
Угу.
Однак нічого в них не виходить і в них не вийде цього зробити.
Угу. Пане Назаре, але попри це нещодавно була заява Сирського про те, що ворог накопичує наступальні сили на кількох напрямках. Ви кажете, що обстріли продовжуються. Чого чекати нам найближчим часом, на вашу думку?
Ну, ворог, звісно, не полишає спроб по всій лінії фронту проводити наступальні штурмові дії. Також можу тільки підтвердити слова головнокомандувача Збройних сил, що на кількох ворог дещо активізувався. Однак, ну, наш ворог постійно масово веде обстріли позицій. Попри це, наші підрозділи діють грамотно, роблять все, щоб не унеможливити просування ворога. Також до наших військових і прибуває підкріплення, і є можливість і стабілізувати смугу, однак ворог цього не дає.
Але на тих напрямках, на яких він проводить активні штурмові дії, зокрема, він намагається зупинитися на якихось ділянках, на якихось участках, щоб мати певну якусь оперативну паузу, перегрупуватися, зберегти темпи наступу і потім знову десь робити той наступ. Ну, скажу так, що на тих напрямках, це Покровський, Курахівський, у нас продовжуються бої. Тут зосереджені основні ударні сили ворога, і він намагається прорвати нашу оборону, має на меті вийти до великих населених пунктів, якраз Курахове та Покровськ. Він задіяв ворог на цьому напрямку чималу кількість підрозділів і дещо має чисельну перевагу в людях, озброєнні та військовій техніці.
Угу.
Проте у нас на цих напрямках ворог хоч і досяг певних тактичних успіхів, але оперативної переваги він отримати тут не зміг. І підрозділи Сил оборони для посилення якраз оборони на цих напрямках, також заміни підрозділів, які зазнали втрат, здійснюється передислокація, переміщення бригад, і які відновили свою боєздатність. Тобто ми теж готуємось до дій ворога.
Пане Назаре, сьогодні в Україні відзначають День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Бачите, змінили пацифістську назву «Примирення» до перемоги. Хотів запитати, як проживають або як відчувають цей день військові на передовій, і чи відмінні їхні переживання і розуміння цього дня від цивільних у так званих тилових містах?
Ну, як військові переживають? Військові обороняють спільно з силами оборони, Збройними силами обороняють нашу країну, виконуючи завдання. Наші військовослужбовці і навчені, і мають і техніку, і озброєння. Вони знають, за що воюють. Вони воюють за нашу з вами українську землю, вони воюють за нашу з вами перемогу і знають про те, що якою ціною дається ця перемога, який клаптик землі, яким чином і якою ціною нам дається. Тому наші військовослужбовці знають, що противник стоїть у нас хоч і чисельно переважає нас кількісно і по техніці, але відбиваємо його, відбиваємо і оборонні рубежі окупантів, і вогневі точки. Ми також намагаємося штурмувати. І здійснюємо і контратакуючі дії, і займаємо їхні вогневі позиції та вибиваємо з рубежів. Тому військовослужбовці Збройних сил України і всіх сил оборони знають, за що вони стоять.
Дякуємо. Дякуємо, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Дякуємо.
Дякуємо за службу.
Спасибі.
Спасибі. Назар Волошин, речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця», був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Обговорювали актуальну ситуацію навколо Часового Яру. Нагадаємо, що окупанти погрожували чи обіцяли захопити цей населений пункт до 9 травня. Сьогодні 8, і цього не сталося.